3,5 тижні двомісячника чистоти та благоустрою вже позаду. За цей час чиновники всіх рівнів, депутати районних та міської рад, медики, освітяни, представники підприємств різних форм власності прибрали значну частину Полтави. І до таких акцій, переконані вони, має долучатися кожен полтавець, адже лише спільними зусиллями можна утримувати порядок у рідному місті.
Я думаю, кожна людина бажає, щоб біля свого дому було чисто, як біля дому, так і в під'їздах, і будинки були охайними, прибраними. Тому я думаю, що це повинен захід бути, так сказати, йти від душі, а не від наказу.
С одной стороны, это порядок, это честь, это все остальное, как положено нашим коммунальным хозяйствам помогать во всем. Это наш долг прежде всего. И поэтому я считаю, что второй раз принимая в этом участие, я приношу не только пользу, как сама для себя, а для своей семьи, для любых гостей, посещающих наш город, ну и, соответственно, для местных жителей.
Розпочали борці за чистоту з громадських місць. Оновили дитячі майданчики, очистили від торішнього листя парки відпочинку, висадили саджанці та побілили дерева на алеях.
Ми стараємось з усіх сил, щоб наше рідне місто процвітало, було красивим, чистим, світлим і радувало своїх мешканців.
Вбачають в суботнику борці за чистоту й інші позитивні боки. Говорять, це не лише гарна можливість освіжити місто після зимової сплячки, а й добре провести час на свіжому повітрі та оздоровитися.
Суботник – це можливість подихати свіжим повітрям, трошки поприбирати, позагрібати, щоб тоді було приємно з сім'єю прийти сюди і провести тут гарний час.
Слідом за парками відпочинку учасники великого прибирання взялися приводити до ладу територію поряд з будівлями, де працюють. Та лише на цьому, запевняють вони, їхня робота не закінчиться, адже місць, що потребують робочих рук, у Полтаві ще вдосталь.
Сейчас это идет аллея вот, от исполкома до автовокзала. Я думаю, мы ее разобьем на два участка. Сегодня мы до рынка, а после рынка нам также, я думаю, будут помогать еще школы. Потом у нас планируется дальше покраска улицы Ивана Мазепы, бордюров, также детских площадок.
Не залишилися осторонь двомісячника чистоти та благоустрою і працівники Полтавського міськвиконкому. Цього понеділка вони не змогли потрапити на роботу, адже ще у п'ятницю активісти зайняли приміщення міської ради. Тож, аби не гаяти часу, близько 300 працівників з 25 структурних підрозділів, озброївшись пензлями та фарбами, відправилися на Супрунівський шляхопровід. Комунальники за таку активну позицію полтавцям дуже вдячні, бо лише власними силами, зазначають вони, причепурити місто після зими їм дуже важко. Адже крім звичних справ щоденного прибирання вулиць, вони розчищають дощові каналізації, фарбують бордюри, вивозять сміття, якого лише за півтора місяці у Полтаві назбиралося 6 кубометрів.